Вітаю, шановні! Запишемо швиденько, як змінити освітній центр. Я заходжу до сайту Atomy, ну я зараз в Європі, тому до Atomy Європа. Ось я вже тут авторизувався сьогодні, машина запам'ятала. Перше, заходимо до ось бачите людинку в правому куті. Заходимо до мого офісу, до бізнес-аккаунту, мій офіс. Далі, отут зліва, спускаємось до верифікації. Тут є особисті дані, потім верифікація. Підтверджуємо свій пароль. Машина подумала. І тут спускаємось нижче. І дивіться, мій центр. Я обрав собі був центр у Кракові. Гарний центр, гарна власниця центру Лена Щедровська допомагає українцям і на Україну відсилає замовлення. Тому, а зараз, коли я з України виїхав, то мені треба ближче до мого місця. От я натискаю «Змінити». Так, «Отправить», «Отправить». Відправити. І так, зараз йде на мою пошту код. Заходжу на пошту. Давайте. Так, і повинно зараз прийти від Атомі. Так, вхідні. Працює. Так, Атомі. Отже, оцей код, я його копіюю. Давайте скопіювати. Переходимо сюди, вставляємо. Вставити. Підтвердити. Підтвердити. Так. І зараз центр такий і поле зміни. І я хочу обрати пошук. Так, пошук центрів. І дивіться, я знаю, що перші букви, так, треба перемкнутися на латиницю. І воно, от я у Німеччині, і воно видає центри, які є у Німеччині. І я шукаю місто, яке поруч із моїм містом знаходження. І авангард, оцей Еттенхайм. Підтвердити.
Надіслати ще раз. Що там надіслати ще раз? І перевіряємо. Все. Центр змінено. Якщо, ну, коротше, усі дані, які ви маєте у своєму аккаунті, ви можете отут зміняти. Все просто, швидко і зручно. Все на все добре, на зв'язку.